Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Друзі, вибачте за те, що на деякий час залишив вас без контенту та пропустив Fight Night минулих вихідних, який був досить цікавим. Ну що ж, будемо наздоганяти втрачений час та поговоримо про наслідки U F C Остін. Шон Бреді переміг Келвіна Гастелума больовим прийомом руки. Особисто мені дуже шкода, що сам бій пройшов на підлозі і так мало у стійці. Гастелум був, як на мене, непоганий у тій самій стійці, але маємо, що маємо. Бреді тепер викликає на поєдинок Єна Гаррі.
Я думаю, він недоумок, і порву його як ляльку. Гадаю, це для мене найлегший бій у дивізіоні, якщо він зможе, звісно, пройти Вінсента Люке. У чому особисто я сумніваюся, тому що Люке приголомшливий бієць. Тоді ми могли б зустрітися в березні в Атлантик Сіті. Подивимося, що з цього вийде. Я хочу бути активним. Як я вже й казав, у мене були деякі проблеми з травмами, але якщо я зможу залишитися здоровим, я хочу битися в березні. Я чув, що в Атлантик Сіті буде турнір, а це буквально за годину їзди від мого будинку. Якось я захистив там чемпіонський пояс, тож це буде ідеально.
Ну я думаю, що це буде непоганий бій, звісно, якщо Єн пройде Вінсента Люке. Колишній дворазовий чемпіон найлегшої ваги Девісон Фігередо піднявся у ваговій категорії, і першим, хто його зустрів, це Роб Фонт, який є непоганим ударником. Фігередо переміг у першому поєдинку в новій ваговій категорії, забравши перемогу одноголосним рішенням суддів, та тепер хоче, щоб його наступний поєдинок був проти чемпіона Шона О'Мелі.
Шон О'Мелі чудовий ударник, але я вірю у свою команду та нашу стратегію. Я тренувався з Генрі Сехудо, а він один із найкращих у дивізіоні. І дуже розумний хлопець, коли справа стосується стратегії. Я багато займаюся джиу-джитсу, я справжній греплер. Просто не дуже люблю це використовувати. Я волію битися в стійці і люблю зарубатися. Безперечно, я провів би відмінний бій проти Шона О'Мелі, якби я бився з ним, і ми опинилися на землі, я б його прикінчив. Оскільки я колишній чемпіон, і якщо вони поставлять мене битися за титул, я готовий до цього. Я був чемпіоном у дивізіоні нижче, де зібрані неймовірні бійці. Я довів, що заслуговую на це. Роб один із найкращих у дивізіоні, і я хотів перевірити себе. Якщо вони нададуть мені титульний шанс, я прийму його.
Фігередо дійсно непогано виглядав і мав декілька можливостей на нокаут, але десь не дожав, десь не ризикував. Тому, думаю, він ще має потенціал у новій ваговій, але не впевнений, що одразу за пояс. Як вам бій Фігередо та кого б ви хотіли побачити наступним опонентом? Бобі Грін договорився та відлетів у нокаут від Джаліна Тьорнера.
Перед блекаутом Бобі встиг влаштувати шоу. Він дійсно хотів зарубатися, але з опущеними руками йти на опонента – це було питання часу. Бобі Грін звернувся до фанатів після своєї поразки.
Йоу, іноді ти виграєш, іноді програєш. Я хочу показати людям, що потрібно бути справжнім гангстером, коли ти виграєш і залишаєшся ним, коли програєш. Віддаю належне Джеліну. Ти зробив свою справу, брате. Я так радий за тебе. Той факт, що ти прийняв бій на короткому повідомленні і досяг успіху, значить дуже багато. Всім своїм людям хочу сказати, що це просто ще один крок у моїй кар'єрі, в якій є як злети, так і падіння. Я збираюсь продовжувати і нікуди не піду.
Надіюся, з Бобі все гаразд, бо рефері поєдинку якийсь повний деган. Коли вже було очевидно, що то нокаут, рефері насолоджувався побиттям та не зупиняв бій, поки Бобі не відчалив у відключку. Дана Уайт прокоментував цей випадок.
Так, це було одне з найгірших суддівських рішень, що я коли-небудь бачив. Різниця в тому, що в минулому ми мали кілька суддів, які говорили всякі дурниці. Ну, наприклад, я дозволив йому бути воїном сьогодні, та іншу несенітницю. Він знає, що він зробив помилку, і йому це не подобається. Тож так, це був сумний досвід,
заявив президент U F C Дана Уайт. Особисто моя думка, що таких рефері треба відразу звільняти. Арман Царукян переміг Бенейла Даріуша нокаутом у першому раунді. Так, це був дійсно претендентський бій. Після перемоги над Даріушем Царукян пообіцяв нокаутувати Іслама Махачева.
Я чекав, що виграю нокаутом. Я казав, що не хочу перемагати рішенням. Я хотів нокаутувати його та отримати титульний бій. Тепер я бієць топової п'ятірки дивізіону, номер три чи номер два. Сподіваюся, що мій наступний бій буде за титул. Якщо ні, і мені доведеться виграти ще один бій, я зроблю це все і стану вашим новим чемпіоном. Вірте мені, Іслам боєць іншого рівня. Ми билися чотири роки тому. Мені було двадцять два роки, тепер мені двадцять сім. Я став кращим, і наступний наш бій буде інакшим. Я його нокаутую, от і все.
Ну, чисто якщо ми будемо оцінювати їх як бійців і не будемо дивитися, що Іслам руснявий, а Царукян фанат Хабіба, то це цікавий бій як претендентський. Ну і Олівейра тепер буде теж цікавим протистоянням для Царукяна. Дана Уайт оцінив ідею поєдинку між Махачевим та Царукяном.
Було б чудово провести бій між Махачевим та Царукяном в Абу-Дабі. Стилістично це чудовий матч. Арман виглядав чудово, але ми подивимося, що буде далі.
Тепер ця новина буде розкручуватися, а там, гляди, і таке може статися. Друже, підпишись на мій канал, якщо цього ще не зробив, та вдарь по дзвіночку, щоб не пропускати нове відео. Також, якщо тобі мало інформації зі світу ем ем а, долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин.
Дрікус Дюплесі озвучив сценарій можливого поєдинку з Ізраїлем Адесаньєю.
Якщо чесно, в бою з Ізі я б його повалив і побив. Я знаю, він добре захищається від тейкдаунів, але люди не зовсім розуміють різницю між мною та ним. Якби я його повалив, то це був би дуже довгий вечір для нього. Очевидно, він дуже добре б'є, але йому ні за що не нокаутувати мене.
Сказав Дрікус Дюплесі, який у січні двадцять четвертого року поб'ється з чемпіоном Шоном Стріклендом. Думаю, що так, якби сценарій, де Дрікус проводить тейкдаун, то так, на землі переваги було б більше. Та якщо навіть Ізі пропустив удар від Дрікуса, то це теж було б фатально. Але технічно він слабкий бієць, і, як на мене, у нього якісь lucky поєдинки. Джон Джонс обурений заявами Тома Аспінала позбавити його титулу. Ось вже п'ятнадцять років я зіштовхуюся з найжорстокішою конкуренцією, яку цей світ може запропонувати. Під час тренувального табору до захисту титулу я отримав серйозну травму, яка вимагала хірургічного втручання вперше у моїй кар'єрі. Тепер усілякі новачки вимагають позбавити мене титулу. Нуль перемог над легендами, нуль захисту титулу, і вони вже гадають, що можуть щось вимагати від Дани. Це смішно. За всю свою п'ятнадцятирічну кар'єру я бачив багато хлопців, які мали стати великими, але завжди був лише один – Джон Джонс, не забувайте про це. І Аспінал відповів: ти маєш рацію, вибач, Джоне. Ну, чесно кажучи, це звучить як чисто пацанська уважуха, але як з спортивної точки зору це трішки неправильно. Чому дивізіон має стояти? Бо треба мати уважуху до Джона? Ну таке. Він іде на останній поєдинок та, скоріш за все, звичайно думає, що більше шансів вирубити пенсіонера Міочича, ніж молодого та зарядженого Аспінала. Ну і чек за бій з Міочичем принесе грошенят більше. Переходимо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Веном – це знахідка для U F C. Він продає і б'ється. До речі, про Майкла Пейджа. Там Лисий дав комусь інтерв'ю у їх матчмейкер кімнаті і засвітив бій Венома проти Холланда. Хороший перший тест для нього. Не думаю, що Кевіна він вирубить. Пейджу тридцять шість. Сумніваюся, що в нього багато шансів в U F C. Хіба з Ель Кукуєм? Йой, я б глянув на це.
Друзі, щиро дякую вам за вашу активність. Це неймовірно допомагає у просуванні нашого з вами контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар не менше семи слів, щоб це відео попало у рекомендації. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.